Ууу! Два слейтера за відкриття! Тисячу гелітиків.
Сколько?
Тисячу гелітиків банер Одіссеї. Let's go! Андрас, я тобі бажаю великих успіхів. Сподіваюся, ми побачимо тут уніка і не одного. Let's go. Перша легенда на другу десяточку вже круто. Скільки буде ніс? Так, перша легенда, і хто в нас перший приходить? Давайте з уніка почнемо. Зорак, ну це дуже гарно. Ну, Норве... Норвеж, за тисячу круток, думаю, буде більше, ніж чотири. <laughs> Так, це в нас на п'ятдесят шар, да, прийшло? Друга легенда є і... Давай. А double drop буде сьогодні? Ми не бачили ще, будь ласочка. Хотілося б побачити double дропчик. А от і Ніса на плюс п'ять. Я... Що за... А що за підвісання? Кожну десятку. Так, легенда. Let's go. Мене теж лагає гра сьогодні, хоча я ще перш сьогодні. Можливо, це щось з серверами. Так, я хочу сьогодні бачити double, triple або чотири зразу легенди в дропі. Було б дуже круто. Такий банер цього варте. Шайтанич приходу нам. Нам випало три легенди. Непогано, в принципі. Але... Плюс два був теж, да? Ну вже плюс три. Потрошку йдемо на плюс п'ять. Так, ну. Дурем. А оце ГЦ ще і першу дуремчик. З цим я тебе вітаю. Активація супер. Давай, нам потрібен. Ну, за... Так, Лега. Супер, готи ексклюзивка. Кліон. Підтримую. За ексклюзивкою, тільки вперед. Та що, дайте дві леги хоч раз. Ну що ви за люди такі? Та ну, ну не треба нам більше Ніса, ну будь ласочка. Ніса? Треба. Сподіваюсь. Ну це гарант. Це гарант? Це як Бунел вже, це реально прокляття тепер якесь. Давай, double drop. Та ну, що, що за це? Що за підкрутка неправильна якась? Далк. Та ну йди ти в сраку, Далк. Чесно. Крутки. Ну не три підряд гаранти, але да. Та ну дав би double drop, хоча б після цього Далка потрібен бути. Ууу. Сюда нашого слейтера цього, оце ГЦ. Так, наступна легенда. Давай, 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 Бернаде і Гледіс одразу в одній десятці. Так, а double drop буде сьогодні, йо-моє. Та ну йди ти нафіг. Ну скільки можна вже? Ну немає такого. Але хочеться дроп. На неї ставку, скоріше за все, ікс на більше. Є. Опа! Double дропчик, сюди його. Карф три. І Роуз. Баннера по триста. Але це як рандом. Тобі може дуже повести, тобі може, знаєш, і не повести. Я сподіваюся, що у нас буде перший варіант, нам дійсно все повезе. І дроп почне сипатись. А, на мою думку, банер, який можна купити косарь, це саме банер той, де будуть всі уніки. Красивий такий. Ні, в неї по-любому шанс найбільше заразом цієї Ніси. О, шина випадає. А... Саня, привіт, привіт.
Дай дроп, будь ласка, ну будь ласка, я хочу, хочу це, щоб це було все не дарма. Так, double дропчик, це вже великий плюс. Це малак.
Air says.
Уху, не, ну це вже це не дарма. Ми вже перекрили два банера по триста. Вже два банера по триста закриті. Все, вже окупили. І це double drop, якщо що, друзі. І це double drop. Це буде... Так, давайте, нам залишилося ще дістати Гледіс і потім всіх уніків. Так, легенда.
Just mind yourself.
Карвчик. Карвчик потрошечку йдемо на плюс п'ять, буде огонь. Допом. І помітьте, в нас а, майже гаранту, майже до сімдесяти дуже багато було. Так, дай нам легендочку, дай нам гарну легендочку. Ну, це, звісно, краще б не падало взагалі чучундра це. Будь ласка. Так, Лега є, і давай, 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 нам треба ще до компанії Гледіс і Уніки. І ми закрили гештальт, як воно називається. Ну, тільки без чепухи той, якої не хочу навіть називати.
Milady dislikes
Шайтанич, ну, дякую хоча б Нініса. Десятка за десяткою Лега, як до цього, да? Ну, не, не маю на увазі на цьому стрімі, а в банерах першого сезону. Але double дропи були, це приємно. Хотів би, звісно, triple drop під кінець побачити ще. Зорак. Ш... Може зараз під кінець остання двохсотка зараз прорве? Я сподіваюся на це. Ні, ну ми дістали вже непогані скритих уніків. Звісно, хочеться завжди більше. Тільки без Ніси. Ще один Зорак. О, прорвало! Казав же ж, потрошку почне прорватися. Мені впало два дореми, чи варто воно в сценарне випадання, чи краще почекати. Дореми краще не витрачати.
Apologize.
Ще один шайтан. Блін, він там вже на плюс п'ять, походу. Так, легенда ще. Річі навіть можна все одно піти на склад вести. Да, навіть річі можна. Ще одна легендочка. І...
You like it? I must
Є! Сюда, сюда! Оце, конечно, понеслась жара по трубам. Нам випала Бернаде, Пірокунте і Слейтер, новий герой отрути. Але ще крутки є, ми ще не закінчили. Під нуль, під нулі. Рахуй три банери, ніби грати. Ні, ні, да, це якраз і круто. Оце от, отакий косарь, він себе вартий. Бо якщо за косарь би унік би випало один або взагалі не випало. Карф. От тепер, здається, Карф на плюс п'ять. Да? Полюб. Остання десятка, дай Лего. От зараза, він хоче останню десятку крутанути, бо, здається, там якраз таки гарант, да? Да, три, три крутки залишається, забрати гарантик. Let's go, три крутки. Два. І остання третя. Хто це буде, як ви думаєте? Let's go.
Давай, все буде краще, а, е, ніж Ніса. Тільки не Ніса. Ми все приймемо. Да, два слейтера за відкриття! Я балдю! Ну чого? Ну як так? Чого не там, не Белдел, ні ще хтось? Ну це топ. Це все одно топчик, це екза, все одно екза випала. А, це щось. Але це могла бути якась інша екза. Ой, це прикольно. Це прикольно.
Влад робить стрими, як трофі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський ран. Йоу!